Доброго ранку, друзі. Вітаю вас на ютуб-каналі "Ми Україна". Я Богдан Машай. Це наш традиційний ранковий стрім, у якому ми будемо розбиратися, зокрема, у тому, що сьогодні відбувається на півночі Харківщини, і ключові події на фронті також проаналізуємо. Допоможе нам у цьому військовий експерт Петро Черник, якого я долучаю до ефіру. Пане Черник, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, щодо інформації про те, що відбувається на Харківщині, видання Deep State повідомляє про те, що росіяни мають часткові успіхи на тому напрямку. Зокрема, просунулися в напрямку Вовчанська, в Глибокому, біля Ягідного. Ну і також інформація про те, що Збройні сили України змогли вибити росіян з Зеленого надходить. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається на півночі Харківщини?
Перше і найголовніше, про що маємо сказати, що ситуація на Харківщині кардинально відрізняється від тої ситуації, котра була у 2022 році. Бо у нашому інформаційному просторі зараз такі дуже потужні апокаліптичні настрої, що, от, мовляв, все, катастрофа, мало не Харків візьмуть і мільйонне місто знову повернеться в окупацію. Нагадаю, що декілька колон на початку війни туди таки прорвалося, а Вовчанськ свого часу був в окупації. Нам дуже важливо зараз видихнути і не перебільшувати рівень страху більше, ніж можна, бо противник саме цього добивається. Жодним чином не применшуємо загрозливість ситуації, але тим не менше це дуже важлива деталь. Тепер давайте з'ясовувати, чому саме зараз, які перспективи і як з цим всім боротися. Чому саме зараз? Противник зазнає стратегічної поразки у реалізації концепції виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Ні до моменту самоперепризначення Путіна на посту президента 17 березня, ні до інавгурації, ні до Дня Побєдобєсія вони це завдання не реалізували. А як відомо, тиранія мусить мати хоч якісь успіхи, і вони зміщують акценти якраз у бік Харківської області. Це момент перший. Момент другий. У червні місяці буде глобальна подія історичного порядку. Починається робота майданчику, котра називається Саміт миру. Туди запрошено майже більше ніж 100 країн. Це неймовірно багато. Особливо там буде велика кількість із так званого глобального півдня. Багато країн із цього умовного політичного регіону є симпатиками Російської Федерації. Вони дуже прискіпливо дивляться до нашого бойовища, але разом з тим вони всі політичні реалісти. Від їхніх голосів буде дуже багато залежати, і Путін їм хоче показати, що він на щось спроможний. Момент наступний. Величезний збройовий пакет, котрий рухається до нас, от уже на мільярд доларів, і зараз ось-ось на днях має бути оголошений на 400 мільйонів. Це саме та зброя, особливо коли запрацюють Атакамс і запрацюють F-16, котрі можуть змінити хід бойовища, і Путін намагається хоч щось відрізати. І наступний Дуже важливий момент. Це спроба посіяти паніку і страх серед нас. На жаль, частково вони цього досягають, особливо у частині, що стосується Харкова, мільйонника міста, щоб спровокувати чергову гуманітарну катастрофу. А тепер суто у воєнному сенсі. Немає в них потенціалу для того, щоб проходити 40 кілометрів з боями. Знову розганяються дуже неправильні і недобрі речі, що, мовляв, вони за 30 кілометрів від Харкова, і ось-ось почнуться масові обстріли самого Харкова із важкої артилерії. Ствольна артилерія, найдальша, яка завдає ударів, це 28 кілометрів, за винятком 27 Піон, котрий активно-реактивним снарядом може стріляти на 50 кілометрів. Це велика і важка машина, унікальна ціль як для високоточних снарядів, так і FPV-дронів. Реактивні системи залпового вогню, скажімо, Ураган, БМ-27 дійсно можуть працювати на 40 кілометрів, а Смерч може працювати на 70 кілометрів. Але для цього їм потрібні зручні позиції, захищені від потенційних наших ударів тими самими FPV-дронами. Якби вони мали їх застосувати, то вони б їх давно застосували. Противник накопичив угруповання у межах до 30 тисяч, буде його застосовувати. На цю хвилину ми перейшли у режим системної маневрової оборони і відбили першу і найголовнішу атаку. Противник в стратегічному сенсі головного завдання не опанував.
Багато зараз обговорень щодо фортифікації на цьому напрямку, і, зокрема, багато емоцій в цій темі. Яка ваша думка з приводу того, що відбувається з фортифікаційними спорудами на тих ділянках, де відбувається?
Забагато емоцій, так суттєво забагато емоцій. Не знаю, хто і чому, чи по незнанню, чи по некомпетентності, чи, на жаль, по злому умислу вкинув інформацію, що лінії фортифікації мали би бути мало не по лінії демаркації. Ну, це глупство вищого порядку. Як виглядає класична оборона трьохешелонового порядку? Найперше, це смуга оперативного забезпечення. Що це таке? Це від 3 до 5, то й до 6 кілометрів мінування, і більша частина суходолу таки замінована. Так, противник зумів дещо розмінувати навіть тілами своїх солдат. Так у них усе працює. Тільки потім уже десь за 7-8 кілометрів від лінії боєзіткнення будується перша лінія оборони. Будує її сам солдат. Оце найголовніше. І вже друга запасна, або там, де знаходяться всі тилові частини, от воно вже там все заливається бетоном. І те, що могли зробити за такий коротенький період, а уряд тільки буквально 2 місяці тому виділив 30 мільярдів на ці речі, зробили. Чи є система помилок? Та не може їх не бути. Як казав Уінстон Черчилль, війна – це каталог помилок. Ми до того, що треба будувати власну лінію Суровікіна, дійшли тільки на лютий місяць. Є така історична лінія Зігфріда у Німеччині, де на 600 кілометрів було 18 тисяч бетонованих бункерів, так от її будували кілька десятиліть, підкреслю, кілька десятиліть з феноменальною німецькою точністю, інженерним забезпеченням, інтелектом і тому подібне. То ми із нашими радянськими рефлексіями хотіли за 2 місяці побудувати вже такі укріплення, що противник на кілометр не міг просунутися. Так не буває, так просто не буває. Чи зроблено максимально можливу роботу? Зроблено. Чи в цій роботі є помилки і недоліки? Є, по-іншому бути не може. Однак я не поділяю стратегічного зітхання, що, мовляв, усе катастрофічно аж так, що ось-ось завтра нам кінець і станеться апокаліпсис.
Ну і крім того, базове знання воєнної історії свідчить, що будь-які навіть найглибші, найдовші фортифікації можна просто обійти, враховуючи, що росіяни їх бачили. Я думаю, що в принципі у них були для цього всі можливості. Кирило Буданов в інтерв'ю New York Times заявив про те, що російський наступ на Харківщині може затухнути впродовж кількох днів, так би мовити, Збройні сили України зможуть його зупинити повністю, але росіяни можуть розпочати наступальну операцію в напрямку Сум. Що ви думаєте з цього приводу і якого характеру можуть бути ці дії?
Точнісінько такі самі, як по Харківському плацдармі. Один в один. Знову ж таки, противник нічого нового нам застосувати не може і не зможе. Чи можуть вони організувати цю так звану турбуючу операцію або тягни-штовхай, як її ще можна непрофесійною зрозумілою мовою назвати? Чому ж ні? Загалом на відтинок кордону у межах 750 кілометрів у них є до 40 тисяч особового складу. Якщо розуміти, що в даній операції вони застосовують не більше, ніж 5 батальйонів, це вже підтверджена інформація. Батальйон – це до 500 чоловік, також не більше, це 2,5 тисячі, максимум 3 тисячі особового складу. Із 40-тисячного корпусу виділити ще 3-5, ну хай 6, для того, щоб подібну операцію організувати на Сумах, цілком це може статися. Противник промацує нашу оборону. Він дійсно загруз на східному плацдармі, немає там позитивних результатів, і йому потрібно хоч щось. Дивіться, як їхня пропаганда роздуває цю бульбашку, що вони, ну, мовляв, не Другу світову війну починають вигравати, і ось-ось одразу після Харківської операції візьмуть не тільки Харків, а й вийдуть і на Дніпро, і на Одесу, і повторна операція на Київ лише питання кількох тижнів. Саме так розставляє акценти їхня пропаганда. Якщо під таким кутом і таким зрізом оцінювати це явище, ну то їхні результати більш ніж скромні.
Ну і загалом за минулу добу, за даними Генерального штабу, відбулося 148 бойових зіткнень. Це дуже багато. Просто я регулярно читаю ці зведення і такої цифри не пам'ятаю. Противник завдав 6 ракетних, 30 авіаційних, майже 300 ударів дронами камікадзе, здійснив понад 2,5 тисячі обстрілів позицій наших військ. На вашу думку, чи свідчить це, що росіяни повноцінно розпочали свою наступальну літню кампанію?
Та вона і не припинялася із жовтня минулого року. Я не поділяю точку зору, що в цій наступальній кампанії є щось особливе і що вона повноцінна. Розбираємо з оперативного мистецтва, бо цифри говорять самі за себе. Повноцінна кампанія – це коли застосовується 40-тисячний корпус одномоментно на одній ділянці фронту, і вони в межах до доби, максимум півтори, це оперативні показники, нормативи, все прописано у документах, проривають фронт на глибину 15-20 кілометрів. Отакі нормативи. Якщо таке би сталося за дві доби, 40 тисяч війська пройшло маршем з боями 15-20 кілометрів, швидко побудували вже для себе батальйонні тактичні опорні пункти, то тоді би я дійсно сказав, точніше порядки не так правильно називаються, тоді би я дійсно сказав, що так, це справжній повноцінний наступ як такий. Ну давайте будемо чесними і справедливими, нема цього. Так, противник зайшов в так звану сіру зону на глибину 3-5 кілометрів, хтось там порахував, що вже мало не 100 квадратних кілометрів окуповано, що далеко не так, якщо взагалі йти до точного скрупульозного математичного оформлення окупованих територій. Ми щойно розібрали, чому вони це роблять зараз. Щойно розібрали. Повторимо давайте. Нема успіхів на східному плацдармі, треба створювати дипломатичне тло для оцього великого саміту. Страшенно бояться, що ось-ось запрацює авіація, їм відходити доведеться, якщо ми їх по-справжньому почнемо засипати, особливо касетними бомбами. От і все, що є. Я ніякий спосіб не хочу принизити нашого противника. З точністю до навпаки. Завжди вважав, що треба навіть в якійсь частині дещо його перебільшувати. Ну, але так як за останні дні у нашому медійному просторі розігнали страх, ну то будемо чесними, на початку війни, що вони дійсно в Харкові ж були, вони в Харкові були, на межі Києва вони стояли, і то не було стільки паніки і страху, як є зараз. Дуже-дуже погана прикмета для нашого медійного поля.
А на вашу думку, чому така ситуація? Чому зараз ці загрози сприймаються якось більш панічно, ніж на початку повномасштабного вторгнення, враховуючи, що і ресурси у росіян були зовсім інші, і ситуація з українською обороною була набагато гірша?
На мій погляд, перше, це втома. Це втома. А друге, ну, на жаль, я буду чесний, я нікого не хочу образити. Хайпові і страхітливі заголовки привертають колосально величезну увагу. Так людина побудована, така наша свідомість, така наша психологія. Все, що добре, нас не дуже сильно збуджує. А от страх – це фундаментальний аспект біологічної клітини, який виражається у свідомість, підсвідомість, колективну надсвідомість в тому числі. Це якраз те, що привертає дуже увагу. І мені видається, що є банальний, це дуже, ну, дуже недобре, дуже погано, що є банальний хайп із метою підняття деяких рейтингів, деяких каналів. На жаль, дуже прикро мені це констатувати, але я іншого глибшого пояснення і адекватнішого не можу дати. Я не хочу вірити, що люди не розуміють реальної картинки. А якщо і є певна підстава у психологічному сенсі, у частині виснаження, і що ми хочемо хороших результатів, і що ми вже звикли, що Збройні сили ці хороші результати дають, бо була хороша суперхарківська операція, була суперхерсонська операція, далі Бахмута не просунулись, Авдіївку взяли, але далі не просунулись. І тут раз у противника є тактичний успіх, і все, і треба боятися. Але це тільки частковий режим. На мій погляд, більше все ж таки лежить у тому, що називається привертання уваги до власної медійної діяльності. І це дуже недобре.
А на вашу думку, те, що відбувається поблизу Вовчанська на півночі Харківщини, якщо росіянам вдасться розвинути цей успіх, можливо, до якогось рівня, який вони самі не очікують, чи підуть вони далі, якщо ця операція...
Вони підуть рівно далі стільки, скільки ми їх пустимо. Оскільки ми їх пустимо, стільки вони і підуть. Але знову ж, моя особиста позиція. Я не можу зрозуміти, за рахунок чого вони можуть ці проривні операції робити. Давайте йдемо від протилежного. Якби вони насправді могли, от дійсно можуть, от дійсно мають стільки солдатів, дійсно мають стільки техніки, що можна 90% спалити, відповідно забрати все наше і тими 10% рухатися далі. То вони б це зробили. Ну вони би це зробили. Ну дивіться, вже майже тиждень кипить ця операція, ну далі 3-7 кілометрів не рухається. Так, є невеличкий плацдарм у сірій зоні. А він, до речі, очікуваний. І, до речі, знову ж таки, з точки зору ведення наших бойових дій, нам так зручніше, поясню, до речі, ніхто ще цей зріз не розглядав. Нам вкрай невигідно, і це буде звучати дико і погано, і у мене полетить каміння, і хай летить, щоб бойові дії йшли на їхні території. Чому? Поясню, дуже елементарно. Нам тоді війну треба їм оголошувати. Треба оголошувати війну. А як ми оголошуємо їм війну, ми стаємо агресором по міжнародному праву. Однозначно, зразу і сходу. Тому оце така своєрідна пастка для них. Вони зайшли на наші території, і ми почали чергове перемелювання сил і засобів. Та є бої, де за один день загиблими, навіть не за день, за один бій, за кілька годин, загиблими 28 чоловік. Взвод повноцінний. Це дуже добре. Нам все ж таки вигідніше, щоб оце перемелювання їхнього ресурсу відбувалося на нашій території. Я категоричний противник, щоб нога українського солдата ступила на російську землю. А як тоді перемелювати оцей велетенський ресурс? Дійшли вони до висновку, що можуть ударити по Харківщині, що це буде для них якийсь коефіцієнт корисності. Ласкаво просимо, вимиємо їх кров'ю настільки, наскільки можемо, і ми це робимо дуже успішно. Сподіваюся, глядач зрозумів цю специфічну і дуже непопулярну точку зору.
Це логічно, оскільки брати чужі фортифікації важче, ніж обороняти свої. Якщо північні оці, в Сумах можлива операція на півночі і Харківська оця, яка зараз відбувається, відволікаючи, то, на вашу думку, яке основне завдання залишається перед російськими силами?
Нічого там не змінилося і не змінилося. Східний плацдарм, кордони Донеччини і Луганщини. Вони від цього не відмовляються. Все, що зараз відбувається, це відволікання. Відволікання. Ми кілька разів це вже розглянули, думаю, не вартує. Ще раз акцентую, східний плацдарм лишається і буде залишатися головним. Допоти або ми кінцево не зірвемо це завдання по-справжньому і не почнемо звільняти свої території, або допоки вони це завдання не реалізують. Нам украй важливо це завдання зривати. І зриваємо з жовтня минулого року. Чому? Як от допускаємо, що Путін вийшов на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, що він може сказати? Особливо до червня, якби це йому вдалося на цьому великому саміті. Я закінчу спеціальну воєнну операцію. І повірте, серед країн глобального півдня Туреччина, Індія, Китай і ще ціла низка скажуть, та дійсно, та Путін завершив. От ми якраз і зібралися, щоб цю формулу шукати, от давайте лишаємо все так, як є. І, до речі, кілька тижнів тому перший, хто відрефлексував, був Ердоган, який сказав дослівно, та давайте віддаємо Путіну Донецьку, Луганську область, заморожуємо конфлікт до 2040 року, а потім якийсь суперчесний референдум і будемо думати, що з цими землями робити. А говорив не Ердоган, говорив Путін. Тому фундаментально важливо не дозволити пройти отих ще 43%, що залишилося, це ще дуже багато, особливо до першого раунду у червні. Там оті країни, котрі сумніваються, на чий бік ставати, їх більшість, там буде все вирішувати строго із позиції сили. Чиї сильніші позиції будуть, важливо, щоб вони були наші.
А що нам необхідно, яких результатів досягнути, щоб зірвати оці операції на сході російські? Що має стати?
Та не та все те, що і робили. Ми перебуваємо в третій стадії класичної індустріальної війни. Що таке третя стадія класичної індустріальної війни? Перемелювання ресурсів один одного. Чиї ресурси в підсумку виявляться більшими, той і переможе. Якщо дивитися на дихотомію Україна-Росія, наші ресурси то точно менші. Але якщо дивитися на дихотомію євроатлантичний простір Росія, то їхні ресурси кратно менше. 2 трильйона ВВП не можуть виграти у 50 трильйонів ВВП. Так просто не буває. 800 мільйонів люду не можуть програти країні із 140 мільйонів люду, розуміючи, що їхній воєнно-промисловий комплекс таки рухається вниз. Дійсно, які би там Путін не робив перестановки в частині кадрів, щоб зменшити пиляння воєнного бюджету, Ту-95МС не будують і не збудують, Ту-22М3 не будують і не збудують, Міг-31К не будують і не збудують, а корпорація МіГ взагалі деградувала. Танк 1 можуть будувати Т-90, крапка, 1, крапка, більше не можуть. І то 20-25 на місяць, все, це вершина їхніх потенціалів. Тут окрему лекцію можу прочитати із занепадом їхніх комплексів С-400, котрі невеликі безпілотники не можуть підняти, бо якби могли, то не було би дольоту до НПЗ уже на цю хвилину 15% ми цієї галузі зачепили, мінус 5% виробництва бензину за минулий місяць. Це для них дуже серйозна шкода. Тому у підсумку вони точно програють, але вони теж не дурні, їх не можна недооцінювати. Вони якраз шукають формули замороження цього конфлікту на вигідних для себе позиціях з дуже простими міркуваннями. Дозволити Путіну добути біологічний цикл свого буття на посту. До речі, що сходиться із словами Ердогана, 2040 рік, це скільки це? 16 років Путіну, 72, 88, о, десь так воно приблизно все і складається. Як буде в реальності, побачимо. Найважче, що зараз можна робити, це займатися прогнозуванням. Це ворожбитство на кавовій гущі. Ми в точці біфуркації. Що таке біфуркація із математичних систем? Старі системи вже не працюють, а нові вже не працюють, ще не працюють. І де, як воно в реальності все складеться, дуже важко сказати. Однак стратегічний тренд, він неминучий, і колесо історії назад повернути вже неможливо. Московський імперіалізм став на шлях свого кінцевого занепаду. Просто моя особиста позиція, що це не буде ні завтра, ні післязавтра, ні найближчі десятирічки. У 1683 році турки програли свою кінцеву битву за Європу, програвши під Віднем битву, і почали відступ з Європи. Однак османський імперіалізм загинув аж у 1920-х роках, щоб ми розуміли, які це велетенські відстані.
Петре, дуже дякую вам за час, який ви присвятили сьогодні зранку нашому спілкуванню. Петро Черник, військовий експерт, був гостем ранкового стріму. Бережіть себе.
Дякую.
Друзі, дякую, що ви дивилися цей стрім. На жаль, час на спілкування з паном Черником у нас був обмежений. Не панікуйте, довіряйте офіційній інформації, особливо враховуючи, наскільки емоційна зараз тема з тим наступом. І очевидно, що ворог буде намагатися цим скористатися, тому що емоційно розхитаних людей набагато простіше схилити до якоїсь потрібної версії реальності тим людям, які цим займаються. Так що довіряйте Збройним силам України, допомагайте Збройним силам України, ну і бережіть себе. До зустрічі.